Вітаю, мене звати Шквір Катерина, я засновниця Ukrainian Flower School, і у цьому відео ми поговоримо з вами про топ-5 перших кроків для старту квіткового бізнесу. Я відкривала бізнес не один раз, адже колись стартувала в онлайн форматі, потім офлайн, тоді переключилась і на оптовий напрям, також допомагала багатьом своїм учням відкрити квітковий бізнес. І, якщо чесно, бачу одні ті ж самі кроки, оцей початок, він однаковий незалежно від того, який формат ви відкриваєте, який тип, в якій країні та з яким бюджетом. І крок номер 1 – це є потужна ідея. Адже на сьогоднішній день бізнес – це дещо більше, ніж просто заробіток грошей. У вас має бути сформований сильний бренд, який доносить певну цінність, ціль своїми роботами, своїми букетами. Тому подумайте, що саме ви хочете продавати, які це мають бути букети, який це має бути продукт, чим він буде сильніший за конкурентів та яке місце на флористичному ринку ви будете займати. Крок номер 2. Оцініть, наскільки ваша потужна ідея відповідає реаліям ринку. Тобто потрібно зробити аналіз конкурентів. Оцініть, які в них ціни, які бізнеса реально заробляють і реально працюють, а не просто показують красиву картинку в інстаграмі. Що в них за продукт, які у них недоліки, які переваги. Для того, щоб ви розуміли, чи потрібно взагалі рухатись в тому напрямі, чи можливо щось змінити по стратегії та по ідеї. Тому що яка б сильна ідея не була, але якщо вона не відповідає ринку та потребам клієнтів, вона приречена на провал. Крок 3 – це складання вашого бізнес-плану. Прорахунок всіх витрат, які ви закладаєте в бізнес. Коли у вас вже є сформована ідея з всіма корективами під певний ринок, ви розумієте, в якому форматі відкритись, який тип бізнесу, скільки потратити на цей бізнес, і тільки тоді ви будете розуміти, що очікувати та скільки ви можете заробляти з цього бізнесу. Крок номер 4 – це є організаційні процеси, адже на цьому етапі ви шукаєте оренду, постачальників, розробляєте асортимент та підбираєте команду. До речі, дуже часто бачу, що власники квіткових перестрибують всі ці три перші кроки і одразу заходять на четверте. Тобто вони спочатку шукають оренду, а тільки тоді рахують, а тільки тоді аналізують ринок і взагалі думають, яка ж буде окупність цього бізнесу. Хоча по факту ваша оренда – це є майже заключний етап у відкритті. І крок номер 5 – це є безпосередній запуск магазину. Пам'ятайте, що він тримається на трьох китах: продукт, маркетинг та продажі. Якщо ці три складові будуть ідеально або ж наближено до ідеалу працювати у вашому бізнесі, він буде прибутковий. Ну а всі ці кроки ви можете пройти разом зі мною в індивідуальному форматі на бізнес-курсі. Буду дуже вдячна за лайк, поширення або коментар під цим відео. Давайте зробимо так, щоб більша кількість людей побачила український контент. Я вам вдячна за перегляд і до зустрічі у нових відео!